Традиційними у Бердичеві стали новорічно-різдвяні вистави та розваги, ініційовані депутатом Житомирської обласної ради Олександром Ревегою. Цьогоріч наймолодших мешканців міста із Новим роком вітали не лише у міському палаці культури, а й у парку Шевченка. Туди завітали веселий сніговик, хоробра Герда, страшний лісовик і зла снігова королева, яка зробила усе, щоб Дід Мороз не потрапив до дітей на свято. Після перемовин із малечою серце королеви розтопилося, і вона стала доброю. Увінчала це новорічним хороводом. Щасливі обличчя хлопчиків та дівчаток – ось що спонукає працівників благодійного фонду Олександра Ревеги та й самого депутата влаштовувати подібні свята. Меценату хочеться, аби діти завжди посміхалися і у них був гарний настрій.
А якщо у наших діточок буде гарний настрій, то і у батьків буде гарний настрій. І, користуючись нагодою, я хотів би привітати е, самих маленьких наших дорогих бердичівлян і великих з Новим роком, е, з наступаючим Різдвом Христовим. Побажати нашим маленьким, манюсіньким бердичівлянам, щоб у них цей рік був казковий, гарний і святковий. А великим бердичівлянам, щоб вони від цього получали гарний настрій, насолоду, здобутки, взагалі побажати щастя, здоров'я, Божого благословіння.
Вдячні Олександру Ревезі за новорічне свято батьки, бабусі, дідусі, дітвори, яка бавилася в парку. Дорослі добре знають, що такі розваги будуть щорічними.
А взагалі я хочу привітати всіх бердичівлян з Новим роком, побажати їм щастя, здоров'я, здійснення всіх мрій, щоб як наші діти були сьогодні зараз щасливі, так щоб і вони всі були такі щасливі, радісні і щоб було все добре. З Новим роком!
Після декількох хороводів діти покликали Діда Мороза, і той прийшов. Разом із своєю онукою Снігуронькою дідусь провів для малечі різні конкурси, потанцював з ними і послухав вірші, які хлопчики і дівчатка із задоволенням розповідали.
Белесенькі сніжиночки влудились ми з води. Легенькі я посилочки спустилися сюди.
За такі гарні вірші дітей нагородили оплесками і вручили подарунки. Наостанок Дід Мороз пообіцяв, якщо малеча буде слухняною у наступному році, він обов'язково завітає до них ще раз і принесе більше подарунків.